Мушкетери, забудь про всіх за одного, згадай про дуелі, плітки і королівське шоу. Серія відео «Історія без глянцю. Сувора правда про легендарних воїнів». При слові «мушкетер» в голові одразу зринає картина: троє мушкетерів, четвертий Д'Артаньян, все за честь, королеву і дружбу. Цей образ не більше ніж майстерно написаний пригодницький роман. Справжні мушкетери були не лицарями честі, а королівськими бодігардами, втягнутими в змову, плітки, дуелі і показуху при дворі. Мушкетери – це елітна гвардія, яка охороняла короля Франції. Озброєні мушкетами, звідси і назва. Але мушкет був важкою і повільною зброєю, тому в ближньому бою мушкетери часто користувались рапірами. Вони були частиною великої придворної машини, статусної, політизованої і дуже далекої від романтики. сімнадцяте століття – це час, коли Франція кишила озброєною шляхтою, яка постійно билася на дуелях. Король Людовік тринадцятий навіть заборонив дуелі, але мушкетери продовжували вирішувати конфлікти з шпагами у підворітнях. Мушкетерська єдність існувала переважно на словах. У реальності це були амбіції, суперництво і боротьба за вплив. Мушкетери проти гвардії кардинала – це теж міф. У трьох мушкетерах їх малюють смертельними ворогами, але в реальності обидві частини служили одній особі – короні. Вони інколи конфліктували, але часто співпрацювали. Д'Артаньян існував, але без героїзму. Так, це був справжній Шарль де Бац де Кастельмон Д'Артаньян. Він служив у мушкетерах, зробив кар'єру, брав участь у політичних місіях. Але більшість пригод, які ми знаємо, вигадки Олександра Дюма, який написав це на основі архівів, перебільшуючи все в десятки разів. Стати мушкетером міг не кожен. Потрібно було бути шляхтичем, мати гроші і спорядження і вихід у світ. Мушкетери – це каста еліти, не герої народу. Вони бились не за ідеали, а за кар'єру, гроші і визнання при дворі. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарі. Дякую.